Буряться свердловини на тілі полігону. Орієнтовна глибина свердловин дванадцять-чотирнадцять метрів. А їх вже понад сто на Хмельницькому сміттєзвалищі. Відповідно, з тих свердловин насосами примусово викачується метан. Той метан спалюється на установці, яка встановлена Біогаз Енерджі, і на основі цього процесу спалення утворюється електрична енергія. Інвестор електричну енергію продає на ринку. тринадцять відсотків від доходу від продажу цієї електричної енергії перераховується комунальному підприємству. Тому можна сказати, що цей проект і економічно вигідний, ну і відповідно екологічно. Економічно це тринадцять відсотків, а за дві тисячі двадцять четвертий рік це орієнтовно три мільйони гривень отримало комунальне підприємство. Ми сьогодні працюємо над утворенням двох нових карт, і підрядник Мезогіос, грецька компанія, з якою ми заключили угоду влітку, протягом двох років має збудувати дві нові карти у підніжжя діючої. І коли ми збудуємо нові карти, це нам дасть змогу перестати возити на стару карту полігону. Відповідно, ми приступимо до процесу рекультивації. Ці всі процеси розпочнуться уже буквально з червня місяця, тому що проектно-кошторисна документація на завершальному етапі. Зараз підрядник пройде експертизу цієї документації протягом весни і, відповідно, з червня стартують роботи на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів.